Всім добрий день, почнемо розбирати задачу сьомого пункту, номер двадцять чотири. Пункт присвячений правильним багатокутникам та їх властивостям. І так, був квадрат зі стороною шість, який зрізали по кутах так, що отримали правильний восьмикутник. Ну, правильний багатогранник – це багатогранник, у якого всі сторони та всі кути рівні. Тобто в нас був квадратик. Так, сторона там яка шість була, да? Ну, давайте плюс-мінус масштаб це спробуємо зробити. Тобто ось був квадрат, і тепер його зрізали по кутах таким чином, що отримали правильний восьмикутник. І так, ну якщо у нас тут отримався якимось чином от зрізаний восьмикутничок, тобто щось тут таке зробили, він у мене не буде правильним, але ну приблизно. Тобто отут всі кути однакові і всі довжини також рівні. Тобто, що виходить, вийшло? Що ось тут кути у нас рівні, да? Ну, а отже, і ось ці кути у нас будуть рівними. Тобто розуміємо, що ось тут під кутом сорок п'ять градусів оце зрізання в нас вийшло. Тепер що ми маємо? Що якщо оцю сторону ми позначимо як х, наприклад, ось це х, ось це х, ну тобто всі сторони у нас х, що тоді припадатиме на ось цей шматочок, який, виходить, відрізався? Якщо вся сторона була шість, це тоді раз, два у нас шість мінус х, ну і на два треба поділити, бо частинки тут абсолютно однакові. Ось ця і ось ця. Значить, це шість мінус х на два. Мабуть, так буде не зовсім зручно. Давайте по-іншому введемо букву. Оце ми позначимо як х. Оце тоді буде шість мінус два х, шість мінус два х. Ось, ну а тут також х. Нам треба знайти сторону утвореного восьмикутника, тобто оце шість мінус два х нам треба визначити. Чому вирішив позначити так? Тому що ось тут з прямокутного трикутника а один, а два, а три, далі я прописувати не буду. Тобто з прямокутного трикутника а один б а два ми можемо виразити гіпотенузу а один а два через ось ці шматочки, які ми, виходить, позрізали. Ну, перш за все, давайте ми обґрунтуємо, чому тут кут сорок п'ять. Значить, ми маємо справу з правильним восьмикутником, тобто а один, а два, а вісім – це у нас правильний восьмикутник.
І я запишу, чому дорівнює кут. Звідси ми кажемо, що кут, ну давайте якийсь будь-який А один, А два, А три у нас дорівнює чому? Там є формулка відповідна. Нам треба взяти сто вісімдесят, помножити на вісім мінус два і поділити на вісім. Це буде сто вісімдесят на три четвертих, сто тридцять п'ять градусів. Ну а тоді ми розуміємо, що у нас на кути Б, А два, А один і Б, А один, А два припадатиме сорок п'ять градусів. Тобто трикутник А один, Б, А два він буде рівнобедреним. Ну і далі ми кажемо, нехай Б А один дорівнює Б А два і дорівнює х. Чому виходить, що зрізання однакове з двох сторін? Ну ми ж розуміємо, що кути всі однакові, правильно? Тобто тут також буде сорок п'ять, а значить оці трикутники вони мають бути рівними, а значить і ось ці катети відповідні також мають бути рівними. Тобто тут можна ще дописати, ну, наприклад, С А три і дорівнює також С Х. Ну а тоді сторона А два А три у нас дорівнює шість мінус два ікс. І це якраз таки те, що ми шукаємо. Нам же сторону треба? Так, нам треба сторону. Тепер давайте ми в трикутничку А один Б А два запишемо теорему Піфагора. А один А два у нас це виходить х квадрат плюс х квадрат, тобто х корінь з двох. А з іншого боку, з восьмикутника, ми розуміємо, що це має бути шість мінус два ікс. І так, що ми тут матимемо? Ікси можна перекинути в один бік. У нас буде х два плюс корінь з двох дорівнює шість. Значить, х тут дорівнює шість на два плюс корінь з двох, на спряжене можна домножити. Це буде шість, два мінус корінь з двох на два. Так, чотири мінус два. Тобто три на два мінус корінь з двох. Ну, або шість мінус три корінь з двох. І так, тоді ми розуміємо, що А один, А два Ну, зручніше, мабуть, сюди підставляти, чи, в принципі, байдуже. Можна і сюди. Тобто це буде шість мінус три корінь з двох на корінь з двох, ну, а тобто шість корінь з двох мінус шість. Ось така в нас вийшла сторона нашого восьмикутника. Тобто про зрізання тут основним було те, щоб ми дізнались, під яким кутом було зрізано. Тобто, що по сорок п'ять градусів тут ми, виходить, взяли, а значить, відповідно, трикутничок у нас рівнобедрений, ну, тобто воно симетрично позрізалось, скажімо так. Ну, а далі чиста техніка розв'язування рівнянь. З одного боку розуміємо, що це х корінь з двох з прямокутного трикутника, а з іншого боку розуміємо, що це шість мінус два х, тому що ось вона ця сторона, і ось по х шматочки ми відняли. Таким чином отримаємо відповідь. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.